Ой, що ж то за шум?
Ой, що ж то за шум сочи? Що це я? Сочинився, що комарик та й на мусі оженився.
Що комар?
Що? Ну, я не знаю.
Ні, не переживайте, нічого страшного. Це робочий момент.
Сочинився, що.
Да-да-да.
Ну, це щось прямо пам'ять вилетіла.
Що комарик та й на мусі оженився.
Та й узяв собі жінку невеличку, що не вміє шити прясти чоловічкові. Та й взяв собі жінку невелику, що не вміє шити прясти чоловічкові, що не вміє шити прясти чоловічкові, що не вміє шити прясти ні варити, до чоловіка говорити, що не вміє шити прясти варити.
Mm.
Де взялася жура-бура. <laughs> Тут уже там ще було такий припів, що де взялася шура-бура, буря, що комарика з дуба здула, та й упав же комар, та й упав же комар, та й не дише, це шуточна.
Ага. Ага.
Ніжками, ручками не колише, ніжками, ручками не колише.
Може, там іще щось співали?